Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Вашій увазі пропонуємо промисловий економайзер на газовий котел потужністю чотири мегавати виробництва компанії «Київпромтехсервіс». Ви бачите перед собою економайзер, ще його називають рекуператор або ж утилізатор тепла димових газів. Його конструкція передбачає кожухи для забору тих самих гарячих димових газів та теплообмінних елементів всередині, які нагрівають окремо холодну воду. Виготовлений даний апарат по бажанню замовника з нержавіючої сталі за власним Т У відповідно міжнародних стандартів ІСО. Основні характеристики. Габаритні розміри складають тисяча сімсот сорок, тисяча чотириста двадцять на тисячу сорок міліметрів. Фланцеве приєднання діаметром п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Площа поверхні теплообміну складає сто вісімнадцять метрів квадратних. Теплова потужність чотири тисячі кіловат. Випробувальний тиск тринадцять мегапаскаль. Маса пустого апарату складає п'ятсот п'ятдесят кілограмів. При виготовленні даний теплообмінник пройшов триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, випробування капілярним методом та гідравлічні випробування. Ми вважаємо, що дані апарати – це чудова інвестиція у виробництво, тому саме для цього ми розробили спеціальну лінійку для твердопаливних та газових промислових котлів потужністю від семисот п'ятдесяти до десяти тисяч кіловат. На прорахунок та виготовлення даного економайзера нашій компанії знадобилось всього тридцять робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, прорахуємо, підберемо та виготовимо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та підтримати наш канал коментарем. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!